Сьогодні шокуючий випуск. Олександра Усика вважають старим для Дюбуа. Дюбуа готує бій життя.
Я розірву Усика.
Пак'яо знову в ринзі. Філіппінська легенда повертається. Гвоздик планує грандіозний бій. Джейк Пол проти Поплавського. Хто кого? Дивіться прямо зараз. Мої вітання, шанувальники боксу. Сюжет обіцяє бути гарячим з прохолодою по спині. Авансом вподобайка, підписка за підказкою зверху або в кінці відео залітайте, де народний депутат України заявив, де з легкістю може Усика та Джейк Пола.
Перем.
Ми продовжуємо ганяти свіжі та актуальні новини боксу.
Ама.
Приємного перегляду. До бою залишилось трішки, і вже дев'ятнадцятого липня ми побачимо абсолютного чемпіона Олександра Усика або ж Даніеля Дюбуа. Дюбуа обіцяє зламати Усика. Чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа налаштований серйозно. Він вважає, що Усик вже старий, а він молодий лев, який тільки починає свій шлях.
Візно. Йому тридцять вісім років, він старий. Я змушу його танцювати в ринзі під мої правила. Настав час показати, що таке справжній молодий чемпіон.
Заявив Дюбуа. За словами британця, цього разу він зірве з Усика пояси та нарешті покаже, на що здатен. Нагадаємо, що фаворитом для букмекерів все ще є Усик. Аналітики впевнені в перемозі Олександра. Коефіцієнт на перемогу Усика один і чотири, на успіх Дюбуа три і сім. Рідкісна в боксі нічия оцінена коефіцієнтом сімнадцять. У разі перемоги Усик вдруге стане абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі.
Yeah, he's starting to put his work together.
Та британця все ж таки підтримують його співвітчизники, яким, звісно, хочеться бачити перемогу Дюбуа. Але чи зможе молодий лев довести всім, що він майбутнє хевівейту, чи Усик виставить крапку в цій історії з британцем? Що думаєте з цього приводу, залишайте коментарі, які допомагають розвивати україномовний YouTube канал. Слабке місце Усика. Дюбуа впевнений, головна слабкість Усика залишається корпус, але тренування в таборі Усика показали, що з корпусом все гаразд і Саня тримає удар, а все, що нижче прилітає, то вже не корпус. Та Даніель націлений саме туди бити. І він про це неодноразово говорив.
Він падав від ударів по тулубу, треба бити туди, важко і прицільно.
Каже британець, скандал у першому бою тренували удар нижче пояса. Дюбуа переконує, удар по Усику у першому бою не був випадковістю.
Ми готували цей удар у таборі. Я вважаю, що мене пограбували.
Заявив Дюбуа.
Якби рефері рахував, Усик не встав би, але тепер час усе виправити.
Заяви команди британця та самого Дюбуа шокують, та все ж Сашку треба бути обережним в бою з цим хижаком, який жбурляє нижче пояса і вимагає, щоб рефері рахував. дев'ятнадцятого липня Усик Дюбуа два. Чекаємо з нетерпінням ефектного домінування від нашого козака. Сіренко звинуватив Новицького у зриві бою. Скандал в андеркарді Усик Дюбуа два. Український нокаутер Владислав Сіренко заявив, що Андрій Новицький злився з бою за пояс дабл ю бі сі International, прикрившись травмою. Відреагував спокійно, хто багато говорить, зазвичай потім зливається, відверто сказав Сіренко. Та навіть без дербі Влад виходить у ринг, його суперник – британець Соломон Дакрес. Ми бачили його бої, це хороший виклик, підсумував боксер. Також в андеркарді зустрінеться ще одна наша майбутня українська надія – Даніель Лапін проти Льюіс Едмондсон. Підтримуємо Лапіна. Пак'яо повертається в бій. Легендарний Менні Пак'яо офіційно повертається. Йому сорок шість, але він не боїться викликів. Я повернуся на сто відсотків, моє тіло відпочило, швидкість залишилася, я досі голодний до перемог. Пам'ятайте, у боксі ключ – це швидкість. Я швидший за Барріоса. Моє пересування та швидкість залишилися. Чотири роки відпочинку пішли моєму тілу на користь. У мене досі є пристрасть і вогонь в очах. Я наполегливо працюю. Це ще не зникло. Мої тренери не змушують мене на цьому зборі. Вони лише стежать, щоб сказати «зупинись, досить». Але я сам хочу більше. Бій Пак'яо Барріос відбудеться дев'ятнадцятого липня в Лас-Вегасі в ту ж ніч, що й реванш Усик Дюбуа два. Олександр Гвоздик заплатив би за бій Поплавський Джейк Пол. Колишній чемпіон Олександр Гвоздик вирішив розважити фанатів. За бій Поплавського проти Джейка Пола я б виклав кілька сотень баксів, каже він з усмішкою. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Букмекери холодні. Та що скаже Пол на таку заяву? Це вам не старий Майк, а старий Поплавський. Чекаємо реакцію Пола.
Я хочу тільки одне сказати.
Щодо реваншу Усик Дюбуа два, Гвоздик чітко висловив. Дюбуа додав, але це не допоможе. Усик майстер, він знову виграє. Хто буде сидіти у віп-зоні, поки що невідомо, але можливо ми там побачимо таких зірок, як Циганський король, Джошуа, Холіфілд, Ленокс Льюіс, Володимир Кличко, Андрій Шевченко, Роналдо чи можливо хтось інший. Пишіть ваші варіанти в коментарях.
Коли йде дивитися Усик Дюбуа два? Дата бою дев'ятнадцяте липня, місце Лондон, стадіон Вемблі. Офіційні транслятори DAZN, Sky Sports. В Україні очікується трансляція на Megogo або Setana Sports. Точно уточнюємо ближче до дати. Не ведіться на піратські трансляції, підтримай українського чемпіона легально.
Introducing first, the reigning.
Сумна звістка. тридцятисемирічний Педро Антоніо Родрігес програв одноголосним рішенням суддів.
Після
Бою Родрігес вирушив у номер готелю та повідомив, що повернеться на вечерю з іншими учасниками вечора боксу.
Мексу.
Мексиканець не з'явився на зустріч. А вранці його знайшли мертвим у своєму номері. Причини смерті наразі невідомі. Справою займається місцева поліція. Однією з версій, яка розглядається, смерть через отриману шкоду під час пропущених ударів на рингу. Підсумуємо, Дюбуа впевнений, що украде титули Усика, Менні Пак'яо вийде на титульний поєдинок у сорок шість років, а Гвоздик чекає Поплавського в ринзі. Але найголовніше все вирішить дев'ятнадцяте липня. Підпишись на Нокаут ТВ, якщо вболіваєш за Усика і любиш чесні новини без хайпу та фейків. Попереду багато важливого, не пропусти.
But the straight. Great shot! Front of this passionate Ukrainian crowd.